Неймовірна я і Audi Q8. Але що з нею не так? Дізнаємось. Друзі і не друзі, всім привіт! Це новий автоблог by Kurbatex і машинка продається. Можна придбати. Поїхали! А ні-ні-ні, не поїхали. Підписка, лайк і комент. Це дуже важливо. І от тепер поїхали! Audi Q8 S-Line 2019 року Quattro. Я не можу бути байдужою до цієї машини через одну просту причину, але я обіцяю вам зробити незалежний огляд. Блін, така класна машина, така класна машина. Двигун у нас 3 літра TFSI, двигун внутрішнього згорання, бензин. Газові у нас упори, отакий у нас піддвигунний капотик, <laughs> моментик. Все у нас прикрито вже по-солідному, вже по-сучасному, вибачте, машинка та у нас лахорі сегмент. 3 літра бензиновий двигун у нас 6 циліндрів, 24 клапани. Всі клапани в машинах зібрали і вмістили в цей автомобіль. Всі-всі клапани. Турбо, потужність 340 лошадок, 340 кінських сил і максимальна швидкість 250 км за годину. А витрата палива в змішаному циклі від 9 до 10. І розганяється ця машинка до 100 км за 5,9 секунд. Такий автомобільний корабль розганяється до 100 км, скільки в ній тонн? За 5,9 секунд. Великі радіаторні грати і всі ці лінії Audi Q8 натхнені ралійним автомобілем Audi Sport Quattro 1980-х років. Ми знімали Audi Q7, і вона зовсім інша. Їх просто не можна порівняти. Посилання на Q7 буде в описі. Дивіться і пишіть, чи можна їх взагалі порівняти? Мені здається, ні. Audi Q8, вона як наче інша взагалі з всіх цих кушек, кукушек, <laughs> ку-ку. Вона просто інша, вона прям, ну я не знаю. Коротше, прикольний перед, він незвичний, не такий, як в усіх кушек, як я вже сказала. Фари у нас LED, денні ходові вогні, є дальнє світло. <laughs> Прикольно? Є омивачі фар, є, зрозуміло, датчик світла, датчик дощу, є система адаптивного освітлення, система управління дальнім світлом, парктронік передній, парктронік задній, зрозуміла камера, і не тільки одна вона така камера, яка бачить зверху автомобіль, вам показує, всі фінтімпльони. Зрозуміло, кватро у нас повний привід і регульований кліренс. Зараз він у нас 38 сантиметрів. Міліметрів. 38 сантиметрів. Отакий у нас кліренс. Зрозуміло, про підвісочку зараз ми поговоримо. Кліренс може змінюватися, взагалі сідати машина на свої колеса, якщо так можна сказати, або дуже високо підніматися. За це я люблю Audi Q8. Бачок.
Безключовий доступ у нас по всім дверям, і це у нас Audi, зрозуміло. Підвіска у нас магнітна, спортивна підвіска, є антиблокувальна система, система розподілу гальмівних зусиль і антипробуксовочна система. Написано у нас S-Line, бо це, вибачте, не бомж-пакет, престиж комплектація у нас, панорамна криша, S-Line, і це вже поговоримо трошечки пізніше. Гальма у нас передні, задні дискові, диски у нас 22, оригінальні легкосплавні диски і є датчик тиску в шинах. Колір у нас чорний, чорний металік, в тіньку вона у нас чорна просто, а на сонечку вона так переливається з такими вкрапленнями, наче блистинка якась. Дуже красивий колір. Машина американська, приїхала з Америки, і вона вже трошечки інша. Американські машини – це <laughs> американські машини, ну ви розумієте про що. І поїхали в попочку. Попочка. Мою попочку можна побачити в моєму інстаграмі, посилання буде в описі під цим відео. Отака опочка, попочка, <laughs> опочка, попочка Audi Q8, і вона нереальна, просто, просто нереальна, не зрівняється з Q7, вже інші фари, вже оця йде полоса, прикольно. Що у нас позаду? У нас є задній партронік, у нас є задній передній партронік, у нас є передня задня камера, камера 360 градусів, і зверху, я вам казала, склоочисник, підігрів заднього скла, зрозуміла, антени, зрозуміло, у нас є спойлер. <laughs> Я не знаю, що це було за движення, ну ви поняли. Можна у нас причепляти причепи ваші, відкривається багажник з кнопочки, отак електропривід багажника, також можна з ноги відкрити і з ключа, нажавши два рази на багажник. Прикольно, багажник у нас 605 літрів, є система адаптивного, <laughs> система автоматичного паркування, але для цього потрібні лінії намальовані. І об'єм паливного бака 75 літрів. Казала, не казала, не пам'ятаю. 605 літрів об'єм багажника, якщо сидіння не розкласти, це ще не розкладені сидіння, 605 літрів, ви уявляєте? Є у нас біленька підсвіточка, є у нас докатка, я вам зараз її показую. Отак от я вам її зараз показую. <laughs> Можна отак от зробити. Є у нас докатка, є у нас этот, как он, <laughs> домкрат, <laughs> згадала. Крутілки для колеса, ви зрозуміли, і все, що потрібно для комплекту. Така у нас приємна на дотик, не шерстяна, а така приємний у нас матеріал <laughs> багажничка, можна позалазити. Є у нас 12-вольтна розетка, бачу, є у нас кармашечки в сіточку. Підсвітка сказала, відкидається заднє сидіння, сказала. Є у нас така планочка і багато чого іншого. А також, щоб ви не збили задніх пішоходів, машинка зупиняється, коли здаєте задом. Отакий у нас об'єм багажничка. Отак от ми залазимо, крутимо. Тут у нас сіренька вставочка, щоб не псувався матеріал, більш така довговічна, а не просто тканина, наприклад. Такий у нас багажничок. Я щас зараз себе закрою і буду дуже переживати тут. <laughs> Подивимося у внутрішність.
Темний шкіряний у нас салон, електрорегулювання передніх сидінь, підігрів і вентиляція передніх і задніх сидінь, а також пам'ять положення сидіння у нас є. Тут у нас що? У нас дерев'яна вставка, у нас вставка типа замша, у нас типа шкіра вставка і не типа. <laughs> Електросклопідйомники передні і задні, можна закривати задні двері, дитячі замки, а також електрорегулювання, підігрів бічних зеркал і електроскладання. Регулюється такою фінтіплюшкою, вона вже така, ну, чувствується лахурі життя. <laughs> Є у нас кармашик, він у нас прорезинений, він достатньо глибоченький, можна відкрити багажник. Також у нас є накладки на пороги, і це вже по-солідному. І коли відкриваєш двері, підсвічується значок Audi. Там вона в дверях. <laughs> Трошечки заплуталася, жаркувато мені. Також є у нас Q8 оригінальні коврики, у нас оригінальні легкосплавні, <laughs> шутка. Оригінальні прорезинені у нас коврички. Запускається двигун з кнопочки. Восьмиступенева механічна, ага, попалась, не механічна, автоматична коробка перемикання передач Тіптронік. У нас така прикольна куліса, паркінг ставиться отут збоку, ближче до вас, а зліва ставиться у нас, щоб перемикати у вас тут реверс, нейтрал і тому подібне. Електромеханічне, до речі, гальмо на стоянкове, можна просто натискати, тримає гарно, прикольно. Що у нас тут? Багатозонний клімат-контроль. Він у нас отут, мультимедіа з LCD-екранчиком, вона отут LCD-екранчик, і понизу у нас два LCD-екранчика, і вони у нас сенсорні. Такий матеріал прикольний, глянцевий, але буде видно відпечатки пальців, але зато виглядає як він. Блін, лахурі, вибачте, це вже Audi. Прикольні два екранчика, зрозуміло, відкликається безупречно. У нас є підігріви, тут у нас є вентиляція, можемо тут регулювати системи, які я вам вже називала. Можна вмикати камеру, наприклад, отакою кнопочкою. Зараз ми бачимо 3D-машинку, цю сторону ми не бачимо, бо відкрита у нас пасажирська двері. Також можна побачити з лівої сторони, з правої сторони автомобіль. Ну і, в принципі, просто 3D можна, от я вам зараз покажу, бачите, передня камера, вона показує з можливими виїздами, де там що може вам перешкоджати вашому виїзду. Давайте 3D-камеру, ми можемо просто отак от, бачите, повазюкати машинку нашу, побачите, яка вона гарна, але чомусь вона просто чорного кольору. Я хочу, щоб машина була не сірого, вибачте, сірого кольору. Я хочу, щоб машина була чорного кольору, яка вона в мене є, <laughs> але вона сіра. Ну, це, я думаю, це таке вже можна і пробачити <laughs> Audi. Регулюється отут звук такий, крутілка, вже так сидиш по лахорі, крутиш, ну це Audi. Два у нас підстаканника, вони, зрозуміло, прорезинені. Також у нас 12-вольтна розеточка і прикурювач.
Куріння шкідливе для вашого здоров'я. Також у нас є така маленька, дуже маленька ємність. Я не знаю, що туди можна покласти. Якась, ну, така середня, мій половину середнього пальця. Я не знаю, що туди можна покласти, для чого ця ємність. Дивини. Є у нас Bluetooth, є у нас Apple CarPlay, Android Auto, є у нас підлокітник, він у нас виїжджає, заїжджає. Тут, кстати, можна щось покласти, я кладу сюди зазвичай телефон. Натискаємо кнопочку, він у нас виїжджає, бачимо друге положення, натискаємо третє, сам виїжджає, щоб опана, назад. І можемо його відкрити. Тут у нас бездротова зарядка для телефону, вона працює гарно, я вже пробувала. Є у нас два USB порта там і CD, але не длинний оцей круглий диск, а CD в смислі карта. Поняла, да? Така маленька. Прикольно. Шкіряний у нас підлокітник. Панорамний дах у нас, і він відкривається. Це прикольно, не просто панорамний дах, а ще відкривається. І у нас екранчик наче іде отак далі. Прикольно вони зробили, але, звісно, матеріал такий, ну, ви поняли, який <laughs> маркуватий буде. Є у нас дефлектори, вони також, як в Audi A4. До речі, ми знімали, посилання буде в описі під цим відео. Дефлектори, вони йдуть так сплошняком, тут нема дефлектора, але зроблено, наче він так прям по всьому салону. Прикольно. Шкіряна у нас вже тут вставочка з прошивочка, це, вибачте, Audi. Верхушка у нас також темна, і вона не така тканина приємна, типу як замша, поняла? Може, це є ж замша. <laughs> Пишіть в коментарях, замша це чи не замша. Дзеркало заднього виду у нас з затемненням, зрозуміло. Тут у нас лахорі життя, зрозуміло, також. Відкривається у нас і шторочка, закривається, відкривається, і, зрозуміло, люк, панорамний дах, він відкривається у нас. Підсвіточки, зрозуміло, у нас є козирьочок з підсвіточкою, він автоматично включається, коли ви відкриваєте дзеркальце. Тут, зрозуміло, також, я там так трошечки нагнусь. Прикольно. Мультифункціональне кермо у нас з електропідсилювачем, воно таке тоненьке, є підрульові перемикачі швидкостей, воно таке більш спортивне, але чомусь написано S-Line, хоча це S-Line. Електронна приладова панель, у нас не бортовий комп'ютер, він крутезний, можна змінювати режим руху, вибирати. Прикольна панель у нас, вона виглядає супер, <laughs> мені подобається, ставлю лайк. Камери я вам сказала, вже показували. Опа. Чуть не було у нас всяких фінтіпльонів. Контроль за смугою руху у нас є, а також утримання в смузі руху. Є також лобове скло. <laughs> Лобове скло у нас з підігрівом, зрозуміло, і є проекція на лобовому склі. Я бачу машинку, значок типу утримання в смузі руху, і скільки кілометрів проєцюється, <laughs> якщо так правильно казати, прямо на лобове скло. Прикольно, тримає дорогу гарно, можна змінювати підвісочку свою, вона або більш спортивна, або більш вже кліренс буде великий, така позашляховицька буде прикольна.
Є також система, <clears throat> вибачте, <laughs> стабілізація рульового управління, яка зменшує ризик заносу та покращує стійкість автомобіля на дорозі. Прикольна машина, мені подобається. Рулюється, зрозуміло, з електропідсилювачем прям дуже легко, розвертається легко. Кут оберту достатній, хоча це <laughs> машинка велика, база в неї велика, але кут розвороту в неї, в принципі, невеликий, можна так сказати. В поворот входить гарно, тримається, я б ще різче б зайшла, але в мене тут сидять пасажири, <laughs> тому я не можу ризикувати їхнім стабілізацією своїх пасажирів. Трошечки проїдемо з вами. Давайте зараз стартанемо з місця, спробуємо, як вона реагує на педаль в пол, <laughs> тапку в пол, так скажемо. Зараз ми отут розвертаємося з вами. Зараз побачимо ще раз камеру заднього виду. Вона показує і зверху, і знизу, просто збоку. Опа. Тепер драйв вмикаємо. Зараз станемо на пряму і трошечки-трошечки стартанем. Давайте об'їдемо ту синеньку машинку. Набирає швидкість вона достатньо швидко, до 100 км менше, ніж за 6 секунд. І це дуже-дуже гарний результат, незважаючи на такі тонни цієї машини. Так, нолік, стартуємо. Оп, і газ в пол. 30, 40, 50, 60, 70, оп, <laughs> буквально 2 секунди, 70 км за годину. Трошечки є секунда, вона подумала, така, оп, приготувалася, попку свою зібрала і газанула, ну, газує вона жорстко прилічно, мені сподобалося. Позаду у нас багато місця, такі зручні у нас сидіння. Зараз покажу вам про панорамний дах, він трошечки затемнений, не буде вам прям дуже світити в очі. Світити. Є у нас також підсвіточка позаду, тут як наче у стоматолога. Якщо ви бачили мій огляд на Audi A6 allroad quattro, краще не дивіться, бо ми там дуже багато хіхікали. Чому? Тому що ми хіхікали з цієї штуки, у нас попільничка є. <laughs> Також у нас що є? Опана! Як вам таке лахорі життя? Шторочка, вона відкривається як склопідйомник. Можна зліва і справа відкрити шторочку з цієї сторони і з цієї, не потрібно тягнутися туди, бо це вже лахорі життя. Як відкрити скло? Тією ж кнопочкою можна відкрити скло. Отак у нас відкривається скло не повністю, але відкривається. І воно затоноване, прикольно. Давайте поставимо шторочку, мені просто по приколу, вона так класно горить, знаєте, вона так класно двигається, прикольно. Дефлектори у нас, зрозуміло, вже по бокам, бо це лахорі життя <laughs> у нас так по модним, в модних машинах чомусь по бокам. Можна прикріпити свої речі, повісити, зрозуміла тримачка. Що у нас тут є? Клімат-контроль.
Нагадую, клімат-контроль багатозонний. Тут у нас також позаду ще дві зони. Регулюється екранчиком сенсорним, а також підігрів сидінь у нас є. Можна ще сидіння піддвигати вперед-назад. Так, трошечки складнувато, але я справилася. <laughs> І у нас є ще шторки в передніх сидіннях. Прикольно. Позаду кріплення для дитячих крісел Isofix, зрозуміло. Закривання замків задніх дверей, це також зрозуміло. Є у нас третій задній підголовник, є у нас підлокітник, все шкіряне. Тут у нас починається також лахурі життя, виїжджають такі підстаканнички. Прикольно. Воно, до речі, не запачкане, хоча машина була в користуванні. І, до речі, матеріали прям, ну, гарно збереглися. Мені подобається вихід до багажного відділення. І такий кузов, він не витягнутий, а як наче великий такий хетчбек, такий прям спортивна, але велика, висока може бути за рахунок підвіски кліренса регульованого, ви зрозуміли. Прикольна машина, також динаміки у нас, помітьте, у нас тут поверху йдуть ще динаміки. Тут у нас не просто сидіння, воно таке, знаєте, фіндіпльонами, з вирізами, бо є ще вентиляція, до речі, перфорована у нас така шкіра. Прикольно. 12-вольтна розеточка бачу і два USB порта у нас є. Сидіти мені тут зручно, ручечка у нас зручна, також дерев'яні у нас вставочки в дверях, прикольно. І, зрозуміло, два підстаканника в мене помістилася пляшечка водички і такі у мене, типа, чашечка моя, <laughs> термокружка, можна так сказати, помістилася. Прикольно. Пишіть, які можуть бути аналоги, конкуренти або якісь, я не знаю, автомобілі, які тримаються на рівні або вище Audi Q8, а ми вже будемо завершувати. І ще включення. Машинка продається, ціна буде в описі під цим відео, вона може змінюватися, так що пишіть для актуальності інформації. І не забувайте мити руки з милом, <laughs> як то кажуть. Ось такий солідний автоблог у нас вийшов. А поки ми вам дякуємо за увагу, за ваш час і за вашу посмішку. Посміхайтесь частіше, даруємо вам серденько. Для мене дуже важлива ваша підписка, лайк і комент. Не забувайте. І незабаром до вас повернусь!